Світ має примусити Росію до миру під час саміту, який відбудеться у червні. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в своєму традиційному вечірньому зверненні. Давайте почуємо, про що він каже.
Продовжуємо готувати на червень перший інавгураційний саміт миру. І наша команда зараз разом з нею і команди ключових партнерів працюють, щоб саміт став дійсно глобальним. Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут О О Н та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля. Світова більшість повинна примусити Росію до миру і може це зробити. Саме у червні може початися шлях до справедливого миру.